Вони зродилися великої години, патріоти України, віддані справі свого народу. Ці мужні люди у важкі часи визвольних змагань демонстрували зразки героїзму в ім'я волі, нескореності.
Саме про них, про їх знівечену юність і скалічені долі, про важкі випробування, які їм судилося пройти, про мужність і героїзм сьогодні присвячуємо наше свято. А зараз запрошую до слова голову Асоціації християнського руху українців Португалії пана Івана Онищука.
Слава Ісусу Христу, дорогі українці, поважні гості, шановні добродії. Сьогодні ми маємо нагоду і честь вшановувати наших славних лицарів духу, героїв УПА, а також покровительку царицю України, Пречисту Діву Марію, яка своїм покровом покриває всіх, наших, всіх українців, всю цю армію, яка була створена в честь її дня. Ми маємо гордитися, що наша славна історія має таких лицарів духу, що наша історія багата героїчними подвигами, жертвенними подвигами. Тому ми маємо великий, дуже прекрасний приклад відданості, любові наших патріотів, українців до своєї рідної землі. В кожному з наших героїв, які віддали своє життя, було в серці вкарбовано Бог і Україна. І тільки ця любов до Бога, до своєї батьківщини народжувала отаких героїв, які ставали легендою. Зараз мені хочеться представити наших поважних гостей, які прийшли до нас на свято. Це президент Жунти Фрегузії Сан-Жорж де Арроюш, доктор Жуао Мартинш Аугушто Тавейра. Серед нас також присутній священник Православної церкви Вселенського патріархату отець Василь Хомин. Будь ласка. Серед нас, серед почесних гостей, є також голова спілки українців Португалії Павло Садоха. Сьогодні з ним прибули також члени його ради. Це Оля Герасимчук і Микола Чабан, не бачу, мав бути. Оплески.
Також заступник голови Асоціації «Собор» Василь Остапюк. Він у нас учасник нашого концерту. Я бажаю всім вам, дорогі українці, богатирського здоров'я. Бажаю великої любові своєї рідної батьківщини. Бажаю вам, щоб ви були високої національної свідомості, щоб, ми, щоб коли треба, ми могли покласти, як поклали життя на вівтар незалежності наші герої України. Отче Василь, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі українці, в сьогоднішній час, як згадує голова спілки християнського руху України у Португалії, ми згадуємо покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Пам'ятаючи про те, що наш співвітчизник, бувши при тому, як посилається дані історії, і саме він бачив, коли Пресвята Владичиця Богородиця поставила свій омофор в захист від нападу сарацинів на Константинопіль і своїм покровом покрила і зберегла це місто. Ми неодноразово знаємо історію того, що і в нашій державі Україні Пресвята Владичиця Богородиця давала свій покров, як і в Почаєві, так і в Києві. Завжди покривала тих, які з надією, вірою припадали, просили про заступництво. В дійсності, козаки українські брали Пресвяту Богородицю ікону, брали завжди в похід, молилися молебень, коли йшли в захист своєї рідної держави. В дійсності, ми згадуємо і ще сьогодні воїнів УПА. Звичайно, точка зору України не завжди співпадає. Одні думають так, другі думають інакше. Одні перекручують історію, і другі, звичайно, твердять про те, що саме заслуга велика була у воїнів УПА. Ми не будемо, дорогі браття і сестри, вертатися до історії, Роз'яснювати тим, які, можливо, не розуміють, але зрозуміємо одне, що як ми не будемо мати пам'ять про нашу історію, ми є несвідомі люди, ми є, не маємо своєї землі тоді. Ми повинні пам'ятати нашу історію. Так наша держава будувалася. Будувалася руками, слізьми, плачем, кров'ю. Але ми сьогодні маємо державу Україну. Я пам'ятаю період часу, коли проголосили незалежність України, сльози на очах і у батька, і у родини. Пам'ятаю цей день. Я на цей час ще був досить молодим, правда? За страждання батька мого батька, плач за страждання родини, бо дійсно тяжкі часи пережила Україна. Час тоталітарного режиму, час війни, час брехні окупації, як з боку фашизму, так і з боку тоталітарного режиму з боку Росії. Так. Переживали все це люди. Боролися для того, щоб мати волю, щоб мати волю свого слова, щоб мати ту державу, за, які, за яку боролися велику кількість років. Дякуємо, що земля наша родила героїв, які проливали свою кров за сьогоднішній день, який ми, який ми маємо. Можливо, щось цього часу було недопрацьовано, можливо, в цей час щось було не зроблено, можливо, було зроблено неправильно. Коли ми маємо свободу свого, своєї волі, свого слова, неможливо твердо деколи сказати, що так, наша історія саме така. Помилками, правдивими словами, правдивими ділами. Але наша історія саме така. І не цураємося ми своєї історії. Завжди вона піклувалася про нас, покривала нас своїм омофором, щоб жодний ворог не посів на нашій ненці Україні, щоб ми мали свою державу славну і прославлену, щоб ми не боялися сказати слово своїй державі. І всі ті помилки, які чинять люди, нехай вони подумають і зміняться.